На постійній основі. Також ви цей кешбек можете збільшувати за рахунок того, що сподобався вам кремчик, і ви своїй подружці дали посилання з вашого сайту, з вашого кабінету. Дякую за подаруночок. Ви дали своїй подружці посилання, і вона такий же кремчик по вашому посиланню замовила. І ви від такої покупки, її покупки, отримаєте десять відсотків. А наступного разу в неї там теж є кешбек. Вона собі замовила зубну пасту, зубну щітку, туш і так далі. І ви пожиттєво з її замовлень отримуєте кешбеки. І цим самим ви, отримуючи ці кешбеки, маєте можливість зменшувати свої, е, вартість, да, своїх покупок, тому що ви вже замовляєте, і ці всі кешбеки вираховуються вам як знижка. Тому це дуже крута можливість. Плюс, якщо робите перше замовлення від тисячі триста, у вас безкоштовна доставка. Плюс ви вступаєте в стартову програму, яка йде як програма лояльності для нових людей, які приєднуються. І там дуже багато плюшок, які ви можете отримувати. І за ось